Ви, навірно, були свідками тих очевидних дій, які ми змушені були робити для, для того, щоб такі люди не займали керівні посади. Публічно ми питаємося, чи готова людина співпрацювати з, з люстраційним комітетом і чи критерії приймаються. Значить, на, станом на теперішній момент їх вручено більшості керівників підрозділів, в тому числі <clears throat> пану Лунченку, нашому новому губернатору, і е, вищим посадовим особам силових структур. Ось, що ми маємо? Очевидно, що не, не, не всі речі відбуваються так, як би нам того хотілося. В частності, е, в прокуратуру на першого зама обласного прокурора було призначено одіозну особистість пана Кайла, який, ну, надзвичайно сильно заплямований своїми попередніми діями. На посаду начальника управління Міністерства внутрішніх справ у Закарпатській області буде при, призначено пана Шаранича. Ось, е, ну, якщо говорити про метод підбіру тих кандидатур, особи, які очевидно не, не проходять по шкалі і критеріям комітету, раз. І другий, і самий головний фактор – це кількість ваших звернень до нас. Саме на підставі цього ми і обираємо.
Краще буде, якщо наступну неділю частина людей з люстраційного комітету вийде.